Курс чудес. Це необхідний курс. Тільки час, який ти витрачаєш на це, є добровільним. Свобода волі не означає, що ти можеш встановити навчальну програму. Це означає лише те, що ти можеш вибрати те, що хочеш взяти в даний момент часу. Курс не має на меті навчити значенню любові, оскільки це виходить за межі того, чого можна навчити. Однак він спрямований на усунення блоків усвідомлення присутності любові, яка є твоєю природною спадковістю. Протилежністю любові є страх, але те, що всеосяжне, не може мати протилежності. Таким чином, цей курс можна дуже просто підсумувати таким чином. Ніщо реальне не може бути під загрозою, нічого нереального не існує. У цьому полягає мир Божий. п'ятдесят значень чудес. Перше. У чудес немає порядку складності. Один не є важчим або більшим за інший. Вони всі однакові. Всі вияви любові максимальні. Друге. Чудеса, як такі, не мають значення. Єдине, що має значення, це їхнє джерело, яке далеко за межами оцінки. Третє. Чудеса відбуваються природно, як вияви любові. Справжнім дивом є любов, яка їх надихає. У цьому сенсі все, що походить від любові, є дивом. Четверте. Усі чудеса означають життя, а Бог є податель життя. Його голос скерує тебе дуже конкретно. Тобі розкажуть усе, що тобі потрібно знати.
П'яте. Чудеса – це звички, і вони повинні бути мимовільними. Вони не повинні бути під свідомим контролем. Свідомо обрані чудеса можуть бути помилковими. Шосте. Чудеса природні. Коли вони не відбуваються, щось не спрацювало. Сьоме. Чудеса – це право кожного, але перш за все необхідне очищення. Восьме. Чудеса зцілюють, тому що вони заповнюють відсутність. Їх виконують ті, хто тимчасово має більше, для тих, хто тимчасово має менше. Дев'яте. Чудеса – це свого роду обмін, як і всі вияви любові, які завжди є чудесними в справжньому сенсі. Обмін змінює фізичні закони. Вони приносять більше любові тому, хто дарує, і тому, хто отримує. Десяте. Використання чудес як видовищ, щоб викликати віру, є неправильним розумінням їх мети. Одинадцяте. Молитва є посередником чудес. Це засіб спілкування створеного з Творцем. Через молитву любов приймається, а через чудеса любов виражається. Дванадцяте. Чудеса – це думки. Думки можуть представляти нижчий або тілесний рівень досвіду, або вищий або духовний рівень досвіду. Один творить фізичне, а інший творить духовне. Тринадцяте. Чудеса є як початком, так і кінцем. Тому вони змінюють часовий порядок. Вони завжди є підтвердженням переродження, яке, здається, повертається назад, але насправді йде вперед. Вони скасовують минуле в теперішньому і таким чином звільняють майбутнє.
Чотирнадцяте. Чудеса свідчать про правду. Вони переконливі, бо виникають із переконання. Без переконання вони перетворюються на магію, яка є безглуздою і тому руйнівною. Точніше, нетворче використання розуму. П'ятнадцяте. Кожен день має бути присвячений чудесам. Мета часу – навчити вас конструктивно використовувати час. Таким чином, це навчальний інструмент і засіб досягнення мети. Час закінчиться, коли він перестане бути корисним для полегшення навчання. Шістнадцяте. Чудеса – це навчальні засоби для демонстрації того, що давати таке ж благословення, як і отримувати. Вони одночасно збільшують силу того, хто дає, і додають силу одержувачу. Сімнадцяте. Чудеса виходять за межі тіла. Це раптові переходи в невидимість від тілесного рівня. Тому й лікують. Вісімнадцяте. Чудо – це послуга. Це максимальна послуга, яку ви можете надати іншому. Це спосіб любити свого ближнього, як самого себе. Ти усвідомлюєш цінність свою і ближнього одночасно. Дев'ятнадцяте. Чудеса об'єднують розуми в Бозі. Вони залежать від співпраці, тому що синівство є сукупністю всього, що створив Бог. Тому чудеса відображають закони вічності, а не часу. Двадцяте. Чудеса знову пробуджують усвідомлення того, що дух, а не тіло, є вівтарем істини. Це визнання веде до цілющої сили дива.
Двадцять перше. Чудеса є природними ознаками прощення. Через чудеса ти приймаєш Боже прощення, поширюючи його на інших. Двадцять друге. Чудеса асоціюються зі страхом лише через віру в те, що темрява може сховатися. Ти віриш, що те, чого не бачать твої фізичні очі, воно не існує. Це призводить до заперечення духовного зору. Двадцять третє. Чудеса змінюють сприйняття та розміщують усі рівні в справжньому ракурсі. Це зцілення, тому що хвороба виникає через плутанину рівнів. Двадцять четверте. Чудеса дають тобі змогу зцілювати хворих і воскрешати мертвих, тому що ти сам створив хворобу та смерть. А тому можеш знищити і те, і інше. Ти – диво, здатне творити за подобою свого Творця. Все інше – твій власний кошмар і не існує. Тільки творіння світла справжнє. Двадцять п'яте. Чудеса є частиною взаємозв'язаного ланцюга прощення, який, коли завершиться, є примиренням. Примирення діє весь час і в усіх вимірах часу. Двадцять шосте. Чудеса символізують свободу від страху. Примирення означає знищення. Знищення страху є важливою частиною примирення цінності чудес. Двадцять сьоме. Чудо – це загальне благословення від Бога через мене для всіх моїх братів. Це привілей прощеного прощати. Двадцять восьме. Чудеса – це спосіб заслужити звільнення від страху. Откровення викликає стан, у якому страх уже зник. Таким чином, чудеса є засобом.
Двадцять дев'яте. Чудеса славлять Бога через тебе. Вони прославляють Його, шануючи Його творіння, стверджуючи досконалість. Вони зцілюють, тому що заперечують ідентифікацію з тілом і стверджують ідентифікацію з духом. Тридцяте. Розпізнаючи дух, чудеса регулюють рівні сприйняття та показують їх у правильному порядку. Це ставить дух у центр, де він може безпосередньо спілкуватися. Тридцять перше. Чудеса повинні викликати вдячність, а не трепет. Ти повинен дякувати Богові за те, ким ти є насправді. Діти Божі святі, і чудо вшановує їхню святість, яку можна приховати, але ніколи не втратити. Тридцять друге. Я надихаю на всі чудеса, які насправді є заступництвом. Вони заступаються за твою святість і роблять твоє сприйняття святим. Виводячи тебе за межі фізичних законів, вони піднімають тебе у сферу небесного порядку. У цьому порядку ти ідеальний. Тридцять третє. Чудеса шанують тебе, тому що ти гідний того, щоб тебе любили. Вони розвіюють ілюзії щодо тебе самого і сприймають світло у тобі. Таким чином, вони примиряють твої помилки, позбавляючи тебе кошмарів, звільняючи твій розум від ув'язнення твоїх ілюзій. Вони відновлюють твій розум. Тридцять четверте. Чудеса відновлюють повноту розуму, примиряючи відсутність Вони встановлюють досконалий захист. Сила духу не залишає місця для вторгнень. тридцять п'яте. Чудеса є виявом любові, але вони не завжди можуть мати помітний ефект. тридцять шосте. Чудеса є прикладом правильного мислення, узгодження твого сприйняття з правдою, якою її створив Бог. тридцять сьоме. Чудо – це виправлення, внесене мною в хибне мислення. Воно діє як каталізатор, розбиваючи помилкове сприйняття та реорганізовуючи його належним чином. Це підпорядковує тебе принципу примирення, коли сприйняття зцілюється. Поки цього не станеться, знання божественного порядку неможливе. тридцять восьме. Святий Дух є механізмом чудес. Він визнає як творіння Бога, так і твої ілюзії. Він відокремлює істинне від фальшивого своєю здатністю сприймати повністю, а не вибірково. тридцять дев'яте. Диво усуває помилку, тому що Святий Дух визначає помилку як помилкову або нереальну. Це те саме, що сказати, що сприймаючи світло, темрява автоматично зникає. Сорокове. Диво визнає кожного брата твоїм і моїм. Це спосіб сприйняття універсального знаку Бога. Сорок перше. Інтерес становить зміст сприйняття чудес. Таким чином, вони виправляють або ремонтують помилкове сприйняття відсутності. Сорок друге. Основний внесок чудес полягає у тому, що вони звільняють тебе від помилкового відчуття ізоляції, позбавлення та відсутності.
сорок третє. Чудеса виникають із чудесного стану розуму або стану готовності до дива. сорок четверте. Диво є вираженням внутрішнього усвідомлення Христа та прийняття Його примирення. сорок п'яте. Диво ніколи не втрачається, може торкнутися багатьох людей, яких ти навіть не зустрічав, і викликати небачені зміни в ситуаціях, про які ти навіть не підозрюєш. сорок шосте. Святий Дух є найвищим засобом спілкування. Чудеса не передбачають такого типу спілкування, тому що це тимчасові пристрої зв'язку. Коли ти повернешся до своєї початкової форми спілкування з Богом через пряме откровення, потреба в чудесах закінчується. сорок сьоме. Диво – це пристрій для навчання, який зменшує потребу в часі. Воно встановлює нестандартний часовий інтервал, який не відповідає звичайним законам часу. У цьому сенсі воно позачасове. сорок восьме. Диво – це єдиний у твоєму розпорядженні пристрій для контролю часу. Тільки откровення перевершує його, не маючи нічого спільного з часом. сорок дев'яте. Диво не робить різниці між ступенями неправильного сприйняття. Це пристрій для корекції сприйняття, ефективний незалежно від ступеня або напрямку помилки. У цьому його справжня невибірковість. п'ятдесяте. Диво порівнює те, що ти створив, із творінням, визначаючи те, що узгоджується з ним як істинне, і відкидаючи те, що не відповідає, як хибне.